Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, рішили МТЗюка не мучать. Вирішили трішечки мощнішим трактором Т-150 пахать. Бо отакі в нас, друзі, чемодани. Вологи ноль, земля суха. Оце поки отут спахали, леміха вже два рази виривали болтами. Так що мучительно йде, але виходить. Зайшло на дощ, покапав три капельки і перестав. Ходимо бугайчик, чотирьохкорпусний плуг. Ну, отак виходить, друзі. Антипахота. Якось так. І хорошо, і не дуже, але треба. Є, звісно, такі місцями повивертало, воно, блин, не знаю, коли вони розкиснуть, але колись будуть розкисати. Коментуйте, друзі, в кого така сама ситуація з ґрунтом. Тому що Павлоградський район, ми сюди ближче до Лозової. То в нас, друзі, звісно, бідося велика з оранкою зараз. Не знаю я, що сказати. Чесно кажучи, і страшно орати, і треба. О, вийшов за посадки дощик, дивіться який. Моросить, можливо, прийдеться й тікати. Мелкий, але такий, ви знаєте, непоганий напустився. Дивіться, аж туманчик появився. То зараз буду скоро завершувати відосик. Покажу вам наші чемодани. Це, друзі, для тих, хто там писав, що слабі врожаї, у мене погода була. От вам показуємо, яка в нас погода була. Посіяли пшениці і не знаємо, друзі, що з неї буде. Вона де-не-де повитикалася, де волога була, от дощ, що трошки достав. А так в середньому немає. Немає в нас, друзі, дощів. І вирішили, є ділянки, які можна поганяти соняшник по соняшнику. І будемо ризикувати так. Тому що зараз в пшеницю вложить кучу бабла і скосить її по півтони чи по тоні, якщо буде. Як то кажуть, опасно. Так що, друзі, такі справи. Була у нас, друзі, тут посіяний соняшник компанії Сингента Аризоночка. Ну ось, бачите, дивіться, які. О, диви, який глек. Щоб ви розуміли. Оце отакий чемодан. Оремо, друзі, десь 20-25 інколи. Тому що місцями плуг вилазить, залазить, викручує трактора, пробували і по борозді бугайом, і без. Коротше, <clears throat> без матюків не розказати.
Ну, пробуємо, а там подивимося, може, щось десь та колись зайде. Ну, інтернет, друзі, нам не показує дощів. Оце на сьогодні стоїть на 2 часа дня 42%. Не знаємо, буде він, не буде. Ну, якось так. Он розбив чемодана тільки що розбився. Не знаємо. Чесно. Коментуйте, друзі, як у вас виходить орати, тому що багато відосиків дивлюся, у людей навіть МТЗюками орють і в них виходить нефіг делать. Вилазять з трактора, знімають, показують, розсипається все. Ну, у нас такої можливості, як то кажуть, немає похвастатися, то ми трішечки так. Щось буде, а що буде, я не знаю, не скажу вам, друзі. Будемо сіяти соняшник по соняшнику тут, тому що виходу немає, пшенички ризиковано дуже. І так насіяв її, не знаю, що з нею буде, можливо, і там прийдеться передісковувати і сіяти потім соняшник, тому що, ну, можливо, кукурудзу, але ви самі розумієте, кукурудза по дисковці буде, це не кукурудза. По оранці, можливо, вкинемо. Ну, так як у наших краях в цьому році кукурудза просто посадила людей в хлам, тому що косили, друзі, від тони до 2,5. Навіть холдинги, які туди добре ввалили по півтони, і в тих по півтори, по дві тони. Там в одного я чув, що казали 3 тони, і то це тільки слова, бо не було, як то кажуть, ніякої такої конкретної інформації. Так що якось так. Ну, бугайочок уже, друзі, спускається вниз. Зараз зніму відосик, як він сюди йде, нагору як піде. І буду завершувати це відео. Ось, бачите, ішов, ішов, ось, як на мене, трішки виліз був, тут глибше пішов. Ну, двадцятка то йде железна, як кажуть, железобетонна. А от більше. А більше заглибить, друзі, вон бачите, які. Отож там заглибили, були, хотіли ж під тридцяточку зорати. Те. Яка тридцяточка, коли бідося. <clears throat> Ну нічого. Ми показуємо все, як є, без брехні вам, а ви вирішуйте самі. Так що якось так у нас. І радості немає. І чи вийде навіть в наступному році сіятись, також ми не знаємо, але щось робити треба. Тому що ситуація в нашому регіоні вже така не дуже приємна. Все дуже проблемно.
Ну, поки що як є. Якось так. Зуби, як то кажуть, зажали і поки що так. Ну нічого. Доща не буде, вже перестав. Мрія, як то кажуть, закінчилася одразу. Він не вспів піти, як уже завершився. Ну, а тут ось взагалі був виліз. Бачу, тут 15 сантиметрів, не більше. Ну, бугай, звісно, є бугай. І то його бідного он круте, викручує, і плуг вилазить, що тільки не проїсходить. Але переворот землі треба робити, як не крути. Перевернуть земельку — це вже великий плюс. Вон, бачите, дивіться, як його заносить. І плуг виліз, пішов, он його викручує бідного. Місцями йде, всю дорогу буксує. Лезет, но пищит, а лезет. Дивіться, навіть колесо криво йде, бачите, як горне. Ось, дивіться, і плуг навіть вийшов за колесо. О, вирівнявся трішечки. Пішов, пішов. Так що, друзі, такі в нас справи. Ось, дивіться, бачите, де заглибили, що робило. А ось дивіться, які, коли вони розкисли. О. Я ж кажу, друзі, вже і леміха губили, що тільки не робили. Ну нічого. Вон, дивіться, ух. Чемодан мой чемоданчик. Це ось окрутило, його не докинуло. Ну нічого. Що є, те є. Маємо те, що маємо. Бачите, друзі, раніше під ораночку завжди вносили добрива. А зараз не будемо нічого вносити. Я ж кажу, бо ситуація така, що поки що не зрозуміло. Так що так. Пішов. Ух. Двигло працює. Пішов, пішов.
О, плужака заліз. Так. Стягнуло в борозду, ББ. Та видно було, викручувало його бідного. О, став на місце. Отак він йде чотенько. А тут його ось окрутило, бідолагу. Так що такі, друзі, у нас справи. Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист. Також, друзі, хочу вам сказати, що Шалений тракторист продає насіння від компанії Євросема, всі сорта, від компанії Агроритма. Кому цікаво, друзі, пишіть мені, телефонуйте. Детальніше все розповім. Замовляйте, кому треба. І головне, щоб все було добре і щоб було тихе, спокійне небо. Тому що все дуже-дуже-дуже тяжко. Зайшло у нас на дощик, але його не буде. Бачите, які тучки. І там он тучки. Але ми решта України, у нас цього не буде. Так що такі справи. Все, друзі, бажаю всім гарного настрою, гарного дня. І щоб все було в усіх добре. І щоб люди нарешті жили як раніше. Всім пока-пока.